Виносите курей на прицеп, даєте ліки, а вони не допомагають. В курей болячки такі, що навіть ветлікар не розуміє, що давати. Кури в курнику знаходяться більшу частину свого часу, тому курник потрібно обробляти дуже якісно. Зараз я вам розкажу ефективну обробку курника проти бліх, пухопероїдів і кліщів, а також проти вірусів. Я використовую Redix. Це високоефективний інсектоакарицидний та дезінфікуючий засіб. Він знищує бліх, пухопероїдів та кліщів. Також Redix знешкоджує такі небезпечні бактерії, як Е. coli, сальмонела та інші. Крім цього, він знешкоджує грибки та віруси, а саме пташиний грип, ньюкасла, марека. Redix я завжди розвожу за інструкцією, наприклад, двадцять п'ять відсотків флакону на п'ять літрів води, і ретельно обробляю весь курник. Перед цим обов'язково прибираю сміття і підстилку. Під час обробки і ще п'ять годин після курей у приміщенні бути не повинно. Я роблю таку процедуру раз на місяць, адже додатково використовую ще суху дезінфекцію. Але за потреби можна робити і частіше.